Шановні друзі, сьогодні я хочу з вами обговорити таку насущну тему, яка стосується всіх і кожного, а це саме закінчення воєнного стану, чи початок мирного часу, чи закінчення воєнного часу. Тому що ми бачимо, що відбувається. Тобто зараз намагаються якось примусити, примусити як Україну, так і агресора укласти якісь домовленості, мирні домовленості, і що це взагалі таке з точки зору законодавства. Я є юристом, адвокатом, і мене, ну, так би не обходить питання політики здебільшого на цьому каналі, відповідно, тому що я аналізую ситуацію з точки зору права і закону. Я вважаю, що закон – це є правила, правила поведінки людей, в даному випадку держави, посадових осіб і так далі. Всі моменти, в тому числі питання, які стосуються воєнного часу, особливого періоду, часу миру і так далі, вони всі регулюються законом. Для цього і є оці правила, які потрібно виконувати. Якщо вони не виконуються, то тоді ми отримуємо дуже великі проблеми. Так? Тому я вважаю, що перш за все ми повинні дивитися на закон. Що закон взагалі встановлює з цього приводу? Да? Ну, давайте так. <clears throat> Всі добре знають і вже читали ту ж саму Конституцію про те, що у президента України були відповідні повноваження щодо оголошення воєнного стану. Раз. Щодо оголошення або введення, введення воєнного стану і оголошення а, саме мобілізації. Так, це було прийнято, були укази, які були м, затверджені Верховною Радою. Але у нас є ще закони, наприклад, закон про оборону. Ну, крім закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, крім закону про військовий обов'язок, військову службу, є у нас закон про оборону. І там, до речі, зазначена дуже цікава норма. Це стаття четверта. Якщо ви подивитесь на цю статтю четверту, ви побачите, що там е, саме закріплено Момент. Момент закінчення, припинення стану війни. Це дуже цікаво, тому що, як ми знаємо, стану війни у нас не було запроваджено, або, як кажуть, оголошено. Тут я прошу не путати оголошення війни комусь, а оголошення стану війни. Тобто, якщо країна перебуває у стані війни, то це воєнний час. Але все так дуже заплутали цими поняттями, різними законами, що розібратися тут навіть юристу доволі таки важко. Але ж я у цьому вважаю, що дещо розібрався, і <clears throat> от в цій нормі, що стосується саме а, того, того моменту, коли ж наступає мир взагалі-то в країні, я думаю, що тут чітко написано у частині третій статті четвертої Закону України про оборону України. Там написано, що, читаємо дослівно, з моменту оголошення стану війни, стану війни, не воєнного стану і не військового, як там хтось каже, у нас воєнний стан введено, чи фактичного початку воєнних дій, а у нас фактичний початок воєнних дій був, і зараз він продовжується, настає воєнний час. Тобто ми можемо констатувати, що у нас воєнний час є. Воєнний час у нас є. Далі, який закінчується у день і час припинення стану війни. І отут дуже цікавий момент. Тобто воєнний час наступив з моменту початку воєнних дій, а не з моменту оголошення стану війни. Добре. Але ж як він може закінчитися взагалі? У день і час припинення стану війни. Для того, щоб припинити стан війни, оцей стан війни, він повинен бути оголошений. Тобто виходить так, що відповідно до чинного законодавства України неможливо припинити стан війни. А якщо неможливо припинити стану війни, який не було оголошено, то тоді воєнний час, воєнний час в Україні не може бути припинений. Це відповідно до закону, закону про оборону України. А тепер напишіть, будь ласка, в коментарях, а яким чином взагалі у нас може закінчитися воєнний час в даному випадку.